Так, друзі, всім привіт! Почав я потрохи збирати прилади для свого термопласт автомату вертикальної литьєвої машини. Значить, дивіться, минулого відео я вам показував електрощит, який був на цьому апараті. Я його весь розібрав. Значить, дивіться, з того щита у нас залишається три контактора. Один контактор залишається пусковий на електродвигун на маслостанцію. І два контактора залишаються для цього гідророзподільника, які керують цим розподільником, який в свою чергу подає команди на ось цей гідроциліндр. Так, значить, чим я буду заміщати ось ці прилади старі, які дуже великі. Значить, дивіться, був тут ось такий прилад. Це у нас відповідав прилад за нагрівання, за температуру температурного циліндру. Ось Ш4501. Ось такий він розмір має. До нього був ось такий трансформатор, також великий, важкий. І до нього йшов ось такий контактор. Це у нас відповідало за температуру матеріального циліндру. Ось ці прилади у нас були на автоматизацію для витримки. Це у нас реле часу. Також окремо був до нього блок живлення, ось такий трансформатор стояв. Я не розумію, чому не взяли живлення з того трансформатору. То таке. Отакий вимикач трьохфазний великий був. І ось такі старі у нас Запобіжники були. Не знаю, треба їх сюди ставити буде чи ні. Ну, якщо це буде треба, то ці однозначно використовуватися вже не будуть. Будуть нові, якісь більш сучасні. Значить, <laughs> дивіться, на що це все заміниться. Оце у нас REC 100, це у нас реле температури. Ось замість цього приладу буде стояти оцей прилад. А це у нас твердотельне реле до нього замість отого реле контактора, який стояв тут. Дивіться тепер на розміри. Ось розмір цих приладів. Так, щоб я більш було розумніше. І ось цей контактор більше майже у два рази, ніж сам прилад зі своїм контактором сучасним. Не кажучи вже за ось цю бандуру, яка, ну, якщо взяти рулетку, то це буде дуже, дуже важка коробка. І реле часу у нас ось такий прилад. Також в порівнянні, як коробка з-під спічок. І ось такий громісткий прибор старий. Ну і вимикач трьохфазний ми замінимо на такий от ось автомат. Ну, прилади майже всі зібрані. Осталось лише якийсь підібрати блок живлення для цього приладу. Він у нас живиться від 5 до 30 вольт. Цей прилад у нас REC 100 йде на 220 безпосередньо від мережі. Підключимо його. Це реле працює також з ним на 220 вольт. Ну, ось так. Виходить, що нові мої всі прилади у купі. Ось вони отак виглядають.
Менше, ніж старий вимикач. Якщо розібрати внутрішні, дістати з цього вимикача, то можна майже всі ці прилади нові помістяться у цю коробку. Ну, якось отак. Так що будемо потрохи збирати. Я думаю, що сюди десь усередину все у нас все поміститься. Все, до зустрічі, всім пока.